Для чого нам потрібен Христос у житті? Навіть коли ми хворі, немічні, ушкоджені фізично чи морально, або коли життя закінчується, чи повинні ми сумувати, е, нарікати, бути незадоволеними чи скаржитися, впасти в депресію? Ні. Я хочу сказати тобі сьогодні, що Бог живий. Він створив свою церкву на цій землі, в якій поставив людей Божих, які люблять Його і можуть показати любов Божу, тому що в них Дух Божий. Коли ти слухаєш людей Божих, твоє життя воно змінюється на рівні генетики. І ти не, і ти можеш не бути алкоголіком, наркоманом, розпусником, депресивним і самотнім, тому що вони Словом Божим воскрешають твій дух. Від того, який дух в нас, залежить, яке життя ми проживемо на землі. І найважливіше, куди ми вирушимо після смерті. Якщо в нас Дух Божий, ми оселимось на небесах у присутності Бога. Якщо в нашому житті панували нечисті духи, ми вирушимо в пекло, і нам потрібно сьогодні обирати, який дух житиме в нас, або Божий, або нечистий. Підпишіться на наш канал, на місії Слово Боже Салтаненко в Телеграм, щоб вивчати Слово Боже і записувати своє ім'я в книзі життя на небесах. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Хай благословить вас Бог. Амінь.